Hey, what is it?
Доброго дня, 7 година ранку. Дістав запрошення на серф і видвигаємося серфити в Улувату.
Наша дорога лежала до пляжу Сулубан, і особливість цього пляжу полягає в тому, що до самого споту треба пливти біля скель. Багато місцевих навіть не давали мені дошку в оренду, кажучи, що хвилі завеликі і це може бути небезпечно для мене. Звичайно, що вони переймалися не за моє здоров'я, а за свої дошки. Але не дивлячись на це все, це був один з найкращих днів на Балі, тому що саме в цей день я поставив свій особистий рекорд і покорив хвилю завбільшки 3-4 метри. Ну а далі за планом був смачний обід в одній з моїх улюблених гастрономічних точок на Балі.
Так, що ми? Приїхали на мою улюблену точку на Балі, рибний ринок. Ми зразу після серфа, я ще навіть не переодягнувся. І зараз буду шукати свою саму-саму-саму смачну рибу. Хочу знайти рибу Наполеон, потім я хочу креветки і от оці грібішки, оце прям грібішки прям топ.
Моллюсков вот этих, да. Да.
Оу. Napoleon fish, the best one, yeah?
The best.
Yeah. Якщо будете тут, залітайте на Наполеон, шукайте, вона отака. І я вважаю, що це сама-сама-сама смачна риба, яку можна спробувати. Лангуст. How much?
380, 1 kilo.
1 kilo, yeah?
380.
$20 за кілограм. Нормально. О. Так, а тепер ще коротенько розкажу про суть цього рибного ринку на Балі. Ти приходиш туди, береш будь-яку рибу, морепродукти, креветки, гребішки. Купляєш це все по дуже адекватній ціні. Так, наприклад, за Наполеон Fish, на мою улюблену рибу, за пів кілограма я заплатив $5. І така риба, наприклад, в європейському якомусь закладі за порцію, я не знаю, вона б, мабуть, стоїла доларів 40-30. Потім цю всю рибу ви берете і їдете в найближчий ресторан. Тут ти платиш за кілограм приготовленої риби, тобі все готують, і відтоді ти получаєш супер обід. Зараз покажу, як це буде виглядати. О, принесли нам уже наш обед. Так, тут, значить, моя Наполеон Fish, креветоси, рис.
А мидии где? Sorry, that's all?
Pick it up, pick it all up, and start again. You've got a second chance, you could go home.
Ми будемо такими, як вони.
Ой, всім привіт! Я вже більше місяця на Балі і, чесно, останні 2 тижні майже нічого не знімав. Я тут балдею просто нереально. Балі — це такий дитячий табір для дорослих, де просто кожного дня відбуваються якісь прикольні події. Головне не лінуватися, не сидіти вдома. Я вже встиг і посерфити на своїх найбільших хвилях, підвернув вже ногу на тенісі, познайомився з сотнями людей, може. Ну ладно, може не сотнями, ну з багатьма людьми. Був на багатьох тусовках, на BDSM паті.
Не пишіть мені, я на БДСМ тусі.
На українських Wednesday Jam.
Саша, дай емоцію, Саша, Саша, Саша.
Записався в зал. О, саме головне, ходимо тепер в зал. Не знаю, зал дуже балдежний. І зараз їду на своє тренування. Так, я вже приїхав. Парковка забита, 9 ранку, я в шоці. Ой, яка краса. За зал я плачу $200 в місяць. Hello, stand please. Thank you so much. Оп. Біжим бігом, бо я вже запізнююся, якщо чесно, на тренування. Там знімати не буду, бо там голі мужики. Фух, все, відбомбили тренувачку Upper Body Mobility. Вирішив на силові не ходити, поки тільки Mobility, тому що підвернув ногу на тенісі. Ну це таке, вже восстанавливається. Зараз вам покажу бистренький обзор нашого залу, яка тут красота. Ось ми зараз на руфтопі. Це, коротше, йога space. Ось такі види, там ось океан. Тут наша релакс чил зона. Тут у нас, значить, кросфіт зона, де проходять тренування, силові тренування, flexibility і так далі. Та тут різні тренажери, бігові дорожки. Я вже прям заходити не буду, бо там є ще один зал. І тут кросфіт зона. Я завжди тут займаюся. А які тут гарні подружки, це просто вам не передати. Я не знаю. <laughs> Такої кількості силікона то ви ніде не побачите, як тут. Коротше, без коментарів просто. Просто без коментарів. Все, я йду, коротше, в роздівалку, залишу камеру, піду ще зроблю якесь кардіо і йду чилити в басейн, буду ждати Саню.
Ну а після залу треба смачно поїсти. І в нас тут сате з рисом за 1,5 долари. Може, виглядає воно не дуже, але повірте, це нереально смачно. Це такі маленькі шашлички з куриці в арахісовому, здається, соусі. Балдеж.
And another. Hey, it's me. Ну що ти, Саня, превозносся в своєму сознании.
Называйте меня Александр Монах Фролов.
Як вам такі заходи сонця після йоги? І зараз цей басейн бомбочкою, а потім в холодну водичку і на насі горен. З Балі. Що може бути краще? Вам прийшов новий заказ. Это Балі. Приятний момент в тенісі. Ну і ось такі активності на Балі. О. О! Кайф. Дуже багато людей зібралось. Ну і ось вони, славнозвісні балійські заходи сонця. Сьогодні, мабуть, не самий гарний, ну але все одно виглядає класно. Доброго ранку з Балі. Сьогодні вирішив, що підзніму трошки, чим ми харчуємося, тому відправляємося на сніданок. Так, ми приїхали на сніданок в першу кафешку недалеко від нашої вілли. Така ось тут краса.
Can I know why you keep on fighting? Tell me why you keep on hiding. Talk is so inviting, oh. Can't you see that I keep on lying? That I'm alone, keeping on faking. Talk is so inviting, oh.
Girl, I'm memorizing over.
Quit lying, denying,
I'll be right beside you when you're under. Like it's amazing, it's a wonder. I can't even think about.
Hey, man. Hey, what is it, man? Ah.
Ryan, show what you have.
quit lying.
Yeah, oh yeah. Thank you so much. Dakuyu.
Мінус серф. Закінчили, блін, сесію. На щастя, борт хлопнув не мій.
What happened?
Десь тут чи тут, а тут. Ой, кайфові хвилі сьогодні були вообще. Балі топ. З таких цікавих приколів, які сьогодні нас чекають, це те, що я йду на вокал. А то виходить, що Бог красу дав, розум дав, почуття юмору дав, скромність дав, а голосу не дав. Сподіваюся, я гарно заспіваю, хоча вряд ли, шанси дуже маленькі.
Все, я вже на місці, жду викладачку. Щось в мене сьогодні горло, якщо чесно, болить, але сподіваюся, ноти буду витягувати.
Мы сделаем с тобой на звук А просто вот такой ход.
Типа туда-сюда. Та-та-та-та-та. Да, ну давай еще раз. Смотри, первая нота. Вот она, да. И вторая.
А у нас просто забронировано на 14:30.
Ладно, идем в большую комнату.
Боже, я не знаю, я не готовився. Я не кайфую. Мені треба 100 грам випити, я тоді тобі все заспівав.
Не, без 100 грамм.
Люди йдуть, ідуть в пітьму, нема слідів, але чому? Ну і після свого першого уроку вокалу я відправився в одне з найатмосферніших місць на Балі – Ulu Cliff House. Там проходив крутий івент під назвою Full Moon Party. А сам клуб знаходиться в підніжжі скелі, де відкривається просто неймовірний вид на океан, а саме головне, що це все проходить під відкритим небом.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go.
На такій веселій ноті закінчую четверту частину моїх пригод на Балі. Не забувайте поставити лайк, підписатися, можете написати коментар, що думаєте про BDSM-тусовку, хотіли б попасти чи ні на такий івент. Ну а далі на цьому каналі буде ще дуже багато крутих відосів, буде справжня океанічна рибалка, буде екскурсія на гору Батур, тому клацайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. Дякую, всім па-па!